Слава Україні! Слава Збройним силам України і смерть ворогам! Я не часто промовляю ці слова. Чому? Бо вони по замовчуванню в кожній нашій українській душі, в кожному серці. Але сьогодні у нас знову прильот, і такий в мене, знаєте, адреналін стискає горло. Тому ось такий початок. Але я собі сьогодні запланувала зробити відео, і я буду його робити. Я буду його робити. Не тому, що для мене Україна стиснулась, скукожилась до цього садочка. Зовсім ні. Я наполягаю на тому, що ми маємо жити і намагатися жити, бо саме цієї можливості нас хоче позбавити ворог. Як каже одна мудра людина, фронти падуть, якщо падуть тили. Тому, не дивлячись ні на що, в мене сьогодні заплановане відео про троянди Остіна, які продовжують своє шикарне цвітіння. І просто зараз перед вами троянда Манстед Вуд. Дивовижної краси троянда, окрім того, що форма квітки чарівна, старовинна, колір безподібний, неперевершений, глибокий колір, ще такий самий аромат, якийсь парфумований аромат. Один, мабуть, з найкращих ароматів серед моїх остінок, бо всі вони мають зовсім різні аромати. Манстед Вуд, вона не перевершена зі всіх сторін. В мене невисокий кущ. Це ще такий пагін найвищий, він закручений трохи, ну, але так думаю, що був би, мабуть, він нехай метр сімдесят, не, не більше завишки, але в мене тут і дуже-дуже щільно посаджені поряд з Манстед Вуд, з цим сортом інші троянди, і, можливо, саме тому ця троянда не змогла утворити в мене величезний такий якийсь більш щедрий великий кущ. Це просто в ніжках в моєї Манстед Вуд Golden Border. Поєднання, воно класичне. Мені подобається, як поєднуються ці кольори, але дуже-дуже близько розташувала я ось цю Golden Border по відношенню до Манстед Вуд, але я ні про що не шкодую. Троянди цвітуть, троянди дарують мені свою красу, свої аромати. В мене мало місця, тому така щільна посадка. В мене є на каналі відео, яке називається «Мої квітучі огорожі». Оце воно. Оце воно саме. Я йду повз і завжди, завжди я зупиняюся, беру ось так квіточку якусь. А, і вдихаю, вдихаю, я просто дихаю цим ароматом. Яка краса!
Зараз вам покажу, який розмір в квітки в цьому цвітінні. Ну і троянда багатенька так нав'язала квіточок. Скільки? дев'ять сантиметрів ця, ну ця, мабуть, десять буде, так воно і є. І троянда ця, ось саме ця троянда Манстед Вуд, вона не жадібна на цвітіння взагалі. Вона потім і влітку в мене цвіте, і на осінь, і вже майже перед морозами вона завжди цвіте. Ну і ось, ось такими квітами цвіте Фальстаф. Дуже гарні, неймовірні, правда? І аромат такий м-м, гарний, гарний. І аромат, і колір, і форма квітки. Але кущ, кущ такий, що я дивилась, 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 викопала, не викинула, а тільки відсадила за паркан. Ну ось, нібито і квітка така гарна, і подібна, але ні. Він не утворює ось таких китиць. Бачите, просто китицями, китицями хоче квітувати Манстед Вуд. Так само набирають бутони і утворюють шапки інші мої троянди Девіда Остіна, а ось Фальстаф ні. Ну, оце навіть якесь диво, що на одному пагоні, бачите, одна квітка вже цвіла і інша ось бутончик мала. Зазвичай це такі величезні пагони. Після першого квітіння вони були по два метри і більше, товсті, як бадилля, і там одна квіточка. Ще з початку сезону, на початку сезону, поки ще не було спеки, ось так більш-менш крупні квіти. Потім на цьому бадиллі височенному такі квіточки, як гудзики. Дивилась, дивилась на це все і нічого не допомагає. І горизонталіла, бо там місця було нормально. І все, що завгодно. Ніт, бадилля з маленькими квітками. Все. Це мені набридло, і я його відсадила. О, знову десь щось шандарахнуло, або наші збивають, або знову щось прилетіло. Але вже не так. Перший раз то потужно, потужно я відчула, так, як завжди. Це трохи дах приподняло. <laughs> Не в мене, тільки в будинку. Ну і що хочу сказати, чому це так відбувалося? Бо в мене південь, а тоді, коли ще я саджала оці свої перші троянди, я багато дивилася кого? Вірно, узіких, узіких. І оце вони там десь кхм, в своїх болотах вирощують, в них ця троянда по коліна, квіточки гарні, ну і мені ж захотілося. А в наших умовах це зовсім, зовсім по-різному себе поводить ця троянда. Тому, любі, дуже цікаво, пишіть, як вас квітують і Фальстаф, і Манстед Вуд, бо серед нас, не дивлячись ні на що, на цю кроваву бойню, що вчинили наші божевільні сусіди. В нас поширюється коло людей, які вирощують троянди. Ну, бо ми маємо якось свою, вибачте, кукуху зберігати. І троянди нам допомагають, бо троянди, вони як символ, вони як гімн життю і життєрадісності. Пишіть, любі, як квітують ці троянди в вас. Давайте будемо разом допомагати новачкам. А також хочу попросити, я ніколи цього не кажу, ставте лайк, якщо вам подобалось відео, але сьогодні я це скажу. Так, ставте лайк, щоб наш український контент поширювався, бо в мене просто, я не знаю, мене засипає YouTube оціми пропозиціями цих масральських каналів. Да нафіга вони мені, вибачте, вкакались, я вже їх не дивлюся, скільки років мені, мені пропонують і пропонують. А знаєте чому, любі? Бо хтось з вас це дивиться, а потім воно так іде, оці алгоритми YouTube, мені також починають це пропонувати, оце все масральське лайно. Я його не хочу і вам раджу, не дивіться, краще самі знімайте відео або робіть фото, можна робити шортс. Робіть свої канали. Якщо маєте троянди, то чому ви ще досі не маєте канал свій? Це дуже просто насправді. Не обов'язково вести такі просто оці програми, як я, да, там про обробки або там ще про підгодівлю. Просто робіть про красу. І в цього каналу обов'язково буде свій глядач. На цьому все. Всім бажаю стійкості, не боятися. Якщо вам страшно, ви знаходитесь зараз в дуже небезпечному районі, виїжджайте, любі, виїжджайте. Потім повернетесь, але не потрібно сіяти паніку, в фейсбуках розганяти зрадофільства. Ми маємо вірити в З С У, допомагати і тільки так. На цьому все. Всіх обіймаю. Ваша Лариса.